Такі красоти, такі краєвиди ми бачимо. Ми спускаємось вже ввечері, коли зачиняється підйомник. Тому сюди наверх вже ніхто не їде, а усі тільки спускаються. Краєвиди неймовірні. Я у тому році тут була також з дітьми. Ми насолоджувались цими красотами. І спускатися ми будемо туди аж вниз, там до будиночків. Це самий-самий довгий підйомник в Україні. Це в нас містечко Славське, невеличке містечко. Ось так виглядають крісла. Крісла вже старенькі. Але головне, щоб вони міцненькі були. Зараз хочу... Ні, не виходить. Підзняти. Зараз інше крісло зніму. Цього крісла оця штука піднімається вверх. Зараз ми ноги на неї тут ставимо. І це, власне, якраз засіб безпеки такий. Тобто додаткових якихось ремінців тут немає. Тому якщо ви їдете з дітками, треба розуміти, що треба буде їх тримати дуже щільно до себе. Ось так виглядають крісла. От ми частину проїхали, проїхали ту станцію, яку я вам показувала. І дивіться далі, який величезний спуск. Прям прірва туди вниз. Там зверху ще їдуть наші також дівчата, які зі мною разом сьогодні їхали. Дивіться, які величезні дерева. Величезні, довгі-довгі дерева. Це дуже красиво. Просто їхати і милуватися цими пейзажами. Бачите, вже нижче трошки спустилися. Ну, а взагалі-то мій канал присвячений вишивці бісером. Якщо вас цікавить ця тема, підписуйтесь і буду вам вдячна за вподобайку. Дивіться, які величезні дерева, довгі-довгі такі.
А от зараз ми будемо проїжджати один з цих таких стовпчиків, це дванадцятий. І потім така бабац, опять прірва величезна буде. Зараз я вам покажу. Поки що познімаю по бокам. Просто їхати і насолоджуватись треба. О, дивіться. Зараз буде стукати. Коли під'їжджаємо до цих штук, які з'єднуються між собою троси, ми так... О! Ну це ще не сильно стукнулось. Бачите, яка прям прірва величезна. А, здається, тридцять п'ять хвилин цей підйомник. Ну, тобто підніматися на ньому тридцять п'ять хвилин. Які величезні довгі дерева. Дивіться. Звісно, я розумію, що камера вам не передасть те, що бачимо ми зараз. Але все ж таки, сподіваюсь, що відео для вас корисне і цікаве. Ой, а там внизу ручійок журчить так класно, прям, ну не знаю, видно його, здається, видно. Так дуже красиво. І велетенські дерева. Боже, цим ручейком можна просто насолоджуватись. І ми вже все ближче і ближче до кінця цього спуску. Там будиночок, о, там кінець.
Так, ось ми розклалися, спустилися. І зараз чекаємо нашого бусика, який відвезе нас в готель. І це, бачите, отак вони під'їжджають, ці крісла. І тут два чувачка з обох сторін ловлять. Ну, вже там майже нікого немає, да? Бо ми вже майже останні сідали. І тут, в принципі, тут початок цього підйомника. Ми там спочатку купляли а, білети. Дівчата, а скільки білети коштують? Хто купляв білети? триста гривень білет. Це піднятися вверх і спуститись назад. Я ще знаю, що а, піднімаються з велосипедами і там спускаються вже з гір. Ось така краса. Наші дівчата полягали. Посміхніться, дівчата. Ой! Я трошки так, знаєте, виглядаю з пригорка, бачите, ось тут стою. Хочу вам тут відзняти. От, підписуйтесь на канал і на все добре. З вами була Олеся Архірей.